30 дітей сімей загиблих захисників з Волині вирушили у Німеччину на відпочинок. Автобус із волинянами відправився у подорож 28 липня від будівлі Волинської ОВА. Голова Луцької РДА Анатолій Костик у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» розповів, поїздка була організована за підтримки голови Волинської ОВА Юрія Погуляйка та відомої німецької компанії. Діти, які втратили своїх батьків на війні, варто підтримувати усім, чим можливо.
Попередній рік наші дітки їздили в місто Лейпциг. Зараз поїздка буде в місто Торгау, теж Саксонія. Кошти виділяє корпорація Siemens для відпочинку дітей, батьки котрих загинули. Зустрічають, розміщають, кормлять, організовують і екскурсії. На сьогоднішній день ми знаємо, що вони будуть жити у замку 14 століття, розміщення по 4-6 осіб. Я думаю, що дітки будуть задоволені, вони зможуть якийсь певний період часу побути трохи без тривоги. Вони зможуть забути трохи про війну.
Зокрема, із 30 дітей 21 – це жителі Луцького району, а також 9 діточок – прикордонників. Перебуватимуть волиняни у Німеччині 2 тижні.